Життя таке коротке, я подивився, <clears throat> деякі коментарі почитав і в Тіктоку, і в Ютубі під деякими роликами. Ну, будемо казати як, політичні. От. Я дивлюся, як люди між собою і гризуться, сваряться, зневажають один одного. За якісь переконання, за якісь вислови. Люди, хочеться сказати, ну, коротеньке життя воно. Нам кажеться, що от вже кому там 70, да? І більш молодша людина, десь років 30, о, 70 років, мені ще жити та й жити. А життя може обірватися, ну, в будь-яку хвилину, в будь-який момент. У мене знайома вдома, людина одна померла, не стало. І знаєте, зразу такі спогади про людину, де вона працювала, як спілкувалася, з ким, але вже немає тої людини, вже не буде спілкування, вже не буде просто ту людину бачити, не буде можливості. Все, закінчилося. А далі що? Для тої людини що далі? Зрозуміло, для нас далі життя. І як воно буде, і скільки воно буде, ми того не знаємо. А тої людини немає. Все. Плач, сльози, рідні, близькі, там, друзі. А тої немає людини. Ну, так само і тих, хто сьогодні задіяний в цій війні, безглузді і страшні, кого привозять. Плач, сльози, а душа де? Куди душа йде? Багато людей, ну, частіше, коли людина помирає, да, відходить в вічність, що бажають? Миру, спокою, хай спочиває з Богом, Царство Небесне. Це ми, живі, бажаємо. А що наслідує та людина, та душа, тому що то вже не людина, а душа відійшла. Що наслідує та душа? Хто читає Євангеліє, той читає Слово Боже, той знає, куди йде та душа праведна, куди йде душа, яка, будучи в тілі, грішила. І дуже страшно, і не прийняла своє життя, своє серце основного адвоката, який на суді буде захистом. Це Ісус Христос. Я бажаю всім, хто буде дивитися, слухати, можливо, цей ролик, прийняти того адвоката, який буде захистом на тому суді, а суд буде обов'язково. Хай Христос буде в вашому житті і в вашому серці. Бережи вас Боже.